Від серця до серця. Поліцейські трьох областей України об'єдналися заради допомоги сім'ям з дітьми, що постраждали від війни. За підтримки Національної поліції України поліцейські Чернігівської, Вінницької та Чернівецької областей спільно з міжнародними та волонтерськими організаціями об'єднали зусилля, щоб допомогти і підтримати тих, кому зараз найважче – дітям-сиротам і малечі, яка на війні втратила одного з батьків, а також сім'ям, які змушені були покинути свої домівки. Ці родини мешкають у прикордонній Чернігівщині, а тому потребують особливої уваги та піклування.
Наша спільна мета – показати особистим прикладом, що підтримка та допомога один одному – це успішне майбутнє цілої держави.
В рамках започаткованого поліцією благодійного проєкту «Від серця до серця» вдалося зібрати необхідну допомогу для майже двохсот сімей, у яких виховуються понад триста дітей.
Турбота і добрі справи – це потужна сила. Вони дають відчуття захищеності родинам, які живуть у прифронтовій зоні.
Діючи як один злагоджений механізм, поліцейські та благодійники організували надання допомоги для постраждалих сімей у восьми куточках Чернігівської області.
Допомагаючи постраждалим від бойових дій, ми виконуємо наш святий обов'язок, а безпека, захист і створення належних гідних умов для кожної дитини – пріоритет поліції.
Українські серця сповнені добром і любов'ю до ближнього. Тож, підтримуючи і допомагаючи один одному, ми здолаємо всі виклики і труднощі війни.